Я вам покажу вправу. А ти робиш вправи на дупи?
Конечно.
І отак встати. Хто може? Ти можеш таки повторити? І оце дупа, вона прям зростає в мене, я прям чую.
Конечно, давай я попробую.
Вона прям горить.
Слушай, хороша задниця.
Бачиш?
Не м'яка, не в'яла, не холодець.
І це якщо зробити 10 разів, а якщо грузики сюди повісять, ви будете проклинати мене.
Ні-ні-ні. Ти що?
Але дупа Давай.
Так, давай.
Ну тільки не рухаєшся.
Угу.
О, я ззаді у мене лучше, міста в мене краще. Ні-ні-ні. Так, зігни цю ногу, зігни, зігни. Так. Десь. Тепер треба встати. Ні, встать і вирівнятися.
Да, пожалуйста.
А! <laughs> Витягуй цю ногу, витягуй. Давай. Оп. Ой, давай. Скажи, оце горить?
Ну, 60 краще. От правда. Значить, береш 60 кіло. 60. Сідаєш в присяд, задницю гарно відставляєш і жмеш.
Мене можна. А я вешу 60. Я вешу 60.
Розумієш?
Давай я начинаю.
Давай. Поїхали.
Я 60!
Раз. Два. Не ори.